За молодим газоном потрібен гарний догляд. Цей газон я сіяла в прошлому році осінню. Він у мене до настання зими зійшов, перезимував гарно. Ось так зараз він виглядає, уже виділяється зелений килим. З настанням тепла почав зростати бур'ян. Той, що був більший, я вирвала. Маленький я не чіпала. Буде по мірі підростати і буду його проривати. А ось такий бур'ян, зараз я вам покажу. Ось, його дуже багато. Вирвати його тяжко, тому ми скосили. Ось бачите, скошене. Це залишилось, нічого страшного. Головне, що кущик маленький і не заб'є газонну травичку. А ось тут, дивіться, гарний газон, зелений, густенький, тому що він зростав у бур'яні і були в нас дощі. Бур'ян ми скосили, тепер газон буде зростати краще. Обіцяю дощі, але ж все-таки вони не йдуть. Така в нас погода вже 3 дня. Тому достали ми шлангу і будемо поливати. Також хочу його трішки підкормити. Зараз пролью водою, посиплю його аміачною селітрою і знову пролью. Трішки підживимо йому для більш швидкого росту, щоб не так забивали його бур'яни. А ще купляли в прошлому році новий шланг ось такого зеленого кольору.
В цьому році її дістала, вона вся потріскана і тече. Тому, як ото говорять, скупий платить два рази, да? Краще раз купити гарної якості, чим багато раз дешевої. Тому в цьому році знову прийдеться купляти новий. Ось така селітра. Пролила газон. Зараз посиплю і пролью ще раз добре водою. Ось таким способом я сіяла, удобряла, проривала весь свій газон, який в мене є на участку. І зараз він гарно весь виглядає. Ось воно видно. Весь зелений, ніде сухого немає. Ні разу я його не досівала, ото як посіяла, так і все.